Друге мінімальне ліжечко по габариту – це ліжечко «Лідер». Воно 167 на 211. Тобто спальне місце 160 на 2 збільшується всього на 8 см по ширині. Це прям така мінімалка-мінімалочка. І на 11 см по довжині з урахуванням ізголів'я до 2 метрів і ізножжя царги оцієї нижньої. Саме прикольне, що якщо заказати його на 1,90 м, то буде 201. Тобто для таких малогабаритних спален. Але воно ще й дуже доступне по ціні. Воно там 17 200, 17 300 в вартості. По наявності залишилось тільки в такому кольорі. Ось воно стоїть на виставці, одне єдине. Наступна партія приходить або в кінці цього тижня, або на початку наступного тижня. Це ліжко вже продано, те, що зверху. Оце останнє залишилось 17 300. Ліжко повністю дерев'яне, зі зйомним чехлом, з великою нішею для білизни на високих ногах. Замовити можна в будь-якій тканині, і колір ніг там, їх там декілька, 6 чи 7. Тобто все, що ви нафантазували, все фабрика для вас зробила.